Між Україною та Угорщиною все більше наростає напруга. Після того, як ЗСУ завдало удару по нафтопроводу «Дружба», перекачування російської нафти до Угорщини кілька разів зупинялося, що викликало обурення Будапешта. Володимир Зеленський пізніше пожартував з цього приводу, заявивши, що дружба між Україною та Угорщиною тепер залежить від угорців. Після цього угорський глава МЗС Петер Сіярто дуже різко висловився на адресу президента України. Пряма мова. Володимир Зеленський використав державне свято України, щоб грубо пригрозити Угорщині. Угорщина рішуче відкидає погрози з боку українського президента, заявив Сіярто. Звичайно, ми не залишилися осторонь, і глава МЗС України Андрій Сибіга закликав Будапешт не вказувати Києву, що робити, але при цьому закликав знайти інші джерела нафти. Пряма мова. Я відповім в угорській манері. Вам не потрібно вказувати президенту України, що йому робити або говорити і коли. Він президент України, а не Угорщини. Енергетична безпека Угорщини знаходиться у ваших руках. Диверсифікуйте енергоносії і станьте незалежними від Росії, як і решта Європи, заявив Сибіга.